Привіт! В цьому відео поговоримо про дні тижня, Wochentage. Відповідно, der Montag – понеділок, der Dienstag – вівторок, der Mittwoch – середа, der Donnerstag – четвер, der Freitag – п'ятниця, der Samstag – субота, der Sonntag – неділя. Відповідно, die Woche – тиждень, das Wochenende – вихідні. Heute – сьогодні, morgen – завтра, übermorgen – післязавтра, gestern – вчора, vorgestern – позавчора. Jeden Montag – кожного понеділка, або montags – щопонеділка, nächsten Freitag – відповідно, наступної п'ятниці, letzten Sonntag – минулої неділі або, дослівно, останньої неділі. Am Montag – у понеділок, am Wochenende – на вихідних, freitags – щоп'ятниці. Тобто ви можете казати так для кожного дня тижня. Тут, для прикладу, для понеділка montags, так? Для, відповідно, наприклад, суботи samstags, аналогічно для п'ятниці freitags. Можете казати так для кожного дня тижня, який ми назвали jeden Montag, jeden Dienstag, jeden Mittwoch, відповідно, montags, dienstags, mittwochs, nächsten Freitag, nächsten Samstag, nächsten Sonntag, відповідно, і так далі. Тобто це як варіант для розуміння, які паттерни до днів можна застосовувати і формувати потрібні для себе речення в залежності від контексту, від того, що потрібно сказати. Далі, відповідно, кілька прикладів. Отже, кілька прикладів застосування цих слів у реченнях. Heute ist Montag, наприклад, так? Тобто сьогодні понеділок. Heute ist Montag. Завтра вівторок. Morgen ist Dienstag. Am Mittwoch habe ich Deutsch. Відповідно, у середу в мене німецька. Ich arbeite jeden Donnerstag. Я працюю кожного четверга. Freitags gehe ich ins Kino. Щоп'ятниці я ходжу в кіно. Am Samstag schlafe ich lange. У суботу я довго сплю. Der Sonntag ist mein Lieblingstag. Відповідно, неділя – мій улюблений день. Ich lerne montags online. Я навчаюся онлайн щопонеділка. Was machst du am Freitag? Що ти робиш у п'ятницю? Am Wochenende habe ich frei. На вихідних я вільний. Ну і тут варіант, ви бачили, про це ми вже казали трошечки, але в німецькій мові Є прямий порядок слів, є зворотній, так званий непрямий порядок слів, відповідно, який теж може застосовуватися, наприклад, коли на перше місце в реченні потрапляють як варіант обставини часу. Ми звикли з вами, більша частина прикладів у нас була якраз з прямим порядком слів, тобто на першому місці йде підмет, на другому присудок, тобто підмет – це, наприклад, або іменник, або якийсь займенник, який грає роль підмета, присудок – це якесь дієслово, ну і далі інша частина речення, якісь додаткові обставини. В німецькій мові, відповідно, є опції. Окрім прямого порядка, може бути і непрямий порядок слів, коли щось інше потрапляє на перше місце. От як варіант, це дуже поширений обставини часу. І, відповідно, ви бачите тут в цих прикладах такий, якраз таку опцію, коли обставини часу потрапляють на перше місце, на другому місці залишається присудок, тобто дієслово, на третє місце потрапляє підмет, ну і далі, відповідно, будуть інші якісь обставини в реченні, відповідно, в залежності, знову ж таки, від контексту. Am Montag gehe ich zur Schule. У понеділок я йду до школи. Це не прямий варіант, а прямий Ich gehe zur Schule am Montag. Я йду до школи у понеділок. Ще один приклад. Ich lerne montags online. Я навчаюся онлайн щопонеділка. Можна змістити обставини часу, поставити на перше місце і вийде тоді montags lerne ich online. Щопонеділка я навчаюся онлайн. Звісно, простіше на початковому рівні запам'ятати саме от прямий, простий такий варіант, підмет, присудок і обставини в залежності від контексту. Так? Але трошечки, щоб розширити свої знання, ми будемо звикати до таких конструкцій також, щоб розуміти, що в німецькій мові є опції, є варіанти, відповідно, і які теж можна застосовувати, до яких варто потроху звикати і трошечки з ними практикуватися. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.